I have come to the bank. Я прийшов до банку. I have inserted the money. Я вставив гроші. I have topped up Olga's bank account. Я поповнив цей рахунок Олі. Тепер наглядний приклад того, в чому різниця past simple і present perfect. Ось я був там, я казав все в present perfect, тому що це стосувалось того часу, коли я там був, і це просто трапилось прямо тоді. Зараз це все пройшло, і я просто вам кажу: I came to the bank, I inserted the cash, and I topped up her accounts. That's it. Також present perfect використовується, коли ми кажемо про наш загальний досвід. Наприклад, я йду по вулиці і скажу, що я ніколи не був на цій вулиці. Англійською я скажу: I have never been in this street before. I've never been, тому що я не маю такого досвіду. Але я не можу просто цю можливість упустити, щоб не розповісти, що таке past perfect в тому ж розумінні. Наприклад, я щойно побував на вулиці, на якої ніколи не був. І я казав, що I have never been in the street before. Тепер вже я побував, але можу використовувати past perfect, щоб пояснити той момент, коли я ще не був, і сказати I had never been in this street before I came here.